Міжнародний день захисту дітей сьогодні 1 червня. Скільки дітей захистив хтось з цих воюючих сторін? Більше загинуло, ніж захистили. Доки може це тривати, народ? Скільки можна вбивати один одного? Ця війна може йти безкінечно. В любій війні хтось йде на поступки, або якась третя сторона вмішується і каже своє. Отак буде і більше ніяк. А ніхто не втручається. Тому що це, видно, комусь вигідно. Щоб гинули діти на 1 червня, хоч в Україні вже перевели на 20 листопада, це червень, липень, серпня, так, чи як, чи який місяць, я вже й забув. Що воно дає? 1 червня замінити на інше число, інший місяць. Це міжнародний день захисту. Тож, якщо міжнародний, то захищайте цих дітей. Захищайте тих дітей, які воюють і там, і там. Тому що це чиїсь діти. А маленькі сьогодні гинуть, не бачивши ще життя в цьому світі. А сьогодні 1 червня, день захисту, Міжнародний день захисту дітей. Кого ви обманюєте? Самі себе обманюєте. Ті, хто на сьогоднішній день каже, що це видатний такий день. Він видатний буде тоді, коли дійсно будете захищати дітей. Все найкраще, хай Бог благословить, дасть розуму тим, кого його немає. Бережи Боже.